Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми з вами поговоримо про нові набори змішувачів італійської компанії Carlo Nobili. Загалом компанія представила три набори під одну з своїх відомих колекцій змішувачів ABC, кожен з яких ідеально впишеться вам в інтер'єр через мінімалістичний та витончений дизайн. Сьогодні ми розглянемо кожен із цих наборів окремо, але варто сказати, що ці набори самі по собі однакові по колекції, різниця лише у їх наповненні. У цих наборах поєднуються між собою 4 продукти ванної кімнати, кожен з яких ми оглянемо. Тому почнемо. Що у нас тут є? Сам змішувач для душу, хромований термостатичний, з можливістю вибору тропічного душу або самої лійки, регулювання температури, душовий шланг довжиною 150 см, двоструменева лійка, сам тропічний душ з перехідничками, душова стійка, яка складається з двох частин, штанги та верхньої частини під тропічний душ, монтажний комплект, декоративні хромовані накладки разом із перехідниками та ущільнювальними елементами. Гарантія, інструкція. Що у нас тут є? Змішувач для умивальника. Коротко опишемо його. Це одноважельний змішувач для умивальника у ванну кімнату. Має обмежувач з гальмуванням на 50% для економії води. Також у нього є аератор проти вапняних відкладень М24х1 без зливу і декоративна вставочка два шланги із нержавіючої сталі з короткою голкою 3/8. Також у комплекті йде гарантія, інструкція і монтажний комплект.
Одноважільний змішувач має обмежувач з гальмуванням на 50% для економії води. Встановлюється безпосередньо в стіну. Також в комплекті у нього є декоративні хромовані накладки, перехіднички, дві ущільнювальні резинки, гарантійний лист і інструкція. Змішувач для душу та ванної. Зовнішній одноважільний змішувач має обмежувач з гальмуванням на 50%. Аератор проти вапняних відкладень М28 на 1, дивертор з автоматичним поверненням, вилив півдюйма, монтування безпосередньо в стіну. Також у комплекті йдуть хромовані декоративні накладки, перехіднички в стіну, два ущільнювальні елементи, гарантія, інструкція і гарантійний талон. Душова стійка зі шлангом та лійкою. Що вона в собі включає? Саму душову гарнітуру, однорежимна лійка, шланг довжиною 150 см, декоративне кріплення на стіну, тримач ручного душу поворотний і рухомий, вверх-вниз, вліво-вправо, тримач для мила, сама стійка і інструкція. Також варто зазначити, що на всі вироби Carlo Nobili поширюється гарантія терміном 5 років. Гарантійний термін на всі електронні та електричні вироби, також комплектуючі і моделі в кольорі, які відрізняються від хрому, шланги для душа та душові насадки складають 2 роки з дня продажу. На картриджі 28 та 35 мм завод надає гарантію 20 років, адже термін експлуатації змішувачів їх 20 років.
І для нормальної роботи змішувачів при значній різниці тисків холодної та гарячої води рекомендується встановлювати редуктори зниження тиску. І обов'язкове встановлення фільтрів очищення води від механічних домішків із ступенем очищення 100 мікрон. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.